У луганських школах пройшли випускні вечори. Атестати зрілості з печаткою так званої ел ен ер отримали понад чотири тисячі вчорашніх школярів. Із такими папірцями перспективи вступу до вишів значно звужуються. Одинадцятикласники можуть подавати документи лише в ніким не визнані університети на території так званих Д Н Р і ел ен ер. Далі продовжити навчання в Росії мають право ті школярі, які мають на руках російські атестати. А таких на весь Луганськ лише дев'яносто вісім осіб. Вони їздили в Росію і здавали єдиний державний іспит. Хлопці зізнаються, що українська і російська програми навчання кардинально відрізняються. Охочих отримати російські атестати було багато, але не всі впоралися із завданнями.
ЕГЭ сдавать очень сейчас проблематично просто. Э, Поэтому более приемлемо поступить сейчас здесь. Как бы э, мы надеемся, что через пять лет э, мы уже получим э, дипломы русского образца.
Скандальна ситуація виникла із медалістами. Їм чиновники від освіти замість заслуженої медалі збиралися видати лише атестат особливого взірця. Директори шкіл із такою політикою були не згодні, і щоб заохотити відмінників, у себе вдома знайшли власні медалі для вручення на випускному. Але в останній день все змінилося. Медалі для двохсот сімдесяти однієї особи все ж таки були розіслані у всі луганські школи.
Даже не то, что сказать, что обидно, а как-то не по себе от того, что ты одиннадцать лет идешь к какой-то цели и потом как бы не в полной мере ее получаешь. А, но потом как-то прошло, наверное, где-то буквально полдня с тех, с того времени, как мне сказали, э, и пришло понимание, что на самом деле медаль, которая, как бы, да, символически, это приятно, все, но это не самое главное. Теперь у нас откроются новые дороги, нам нужно думать за поступление, за вступительные экзамены. И если медаль, хорошо, если ее нет, то я для школы сделала все, школа для меня сделала все. Это и без того очень приятно. Ну, конечно, когда сказали сегодня утром, что ее привезут, это, так сказать, все совершилось.
Багато випускників не приховують, що, можливо, після закінчення вищих навчальних закладів їм все ж таки доведеться виїхати, адже поки перспектив влаштуватися на роботу не очікується. У Луганську працює мінімум підприємств. Учорашні школяри зізнаються, що покидати рідний дім не хочеться, і вони все ще сподіваються на краще.
Было. Ну, хочется здесь, не хочется уезжать, честно говоря. Я и во, во время войны здесь была, никуда не уезжала. Поэтому все хорошо здесь. <laughs> Мне еще пять лет есть подумать, работать с кем. Поэтому я здесь буду.
Конкурс у невизнаних вишах Л Н Р мінімальний. Багато школярів разом із батьками роз'їхалися ще минулого літа, щоб у майбутньому мати українські атестати зрілості. Програма випускного вечора відрізнялася від традиційної. Луганські учні не робили дорогих подарунків своїм вчителям, обмежилися квітами, максимум картинами народних умільців. Що стосується святкування в ресторанах, то запити зменшилися. Перевагу віддавали скромним закладам в приватному секторі. Було менш проблематично домовитися з адміністрацією про оренду приміщення на всю ніч. Свято обійшлося по триста п'ятдесят гривень з кожного. І ще одне. Працівники паспортних столів не відзначають активності охочих отримати тимчасові посвідчення особи громадян так званої Л Н Р. Все більше молоді усілякими способами їде в Україну. Микола Самарцев, Андрій Діхтяренко, Радіо Свобода.